В Японії пошили джинси з пива. Підприємство Shima Denim використало відходи після варіння темного пива для створення японського паперу або ваші. Потім з нього зробили пряжу та сплели легку джинсову тканину. Яка ціна джинсів? Джинси Black Label Malt and Hops можна придбати за $310, це приблизно 8400 гривень. За першу годину продажу було придбано 2000 одиниць джинсів з пива. Власники джинсів цілком задоволені.